Розкутівський фестиваль на своє повноліття не зраджує оригінальності, глибокотворчій атмосфері та неповторності. Розкуття дві тисячі дванадцять фінішує тут, на сцені концертного залу телерадіокомпанії «Поділля-центр». Впродовж трьох днів фестиваль вражав своєю оригінальністю та багатогранністю. Все найкраще вісімнадцятого Розкуття на цій сцені у гала-концерті. Три насичених дні мистецьких зустрічей підсумовують кращі учасники. Гала-концерт фестивалю – це мистецький букет, кажуть організатори, який передає аромат усього Розкуття.
Всі жанри, поети, музиканти, театр одного актора, барди, гумористи, майстри оригінального жанру об'єднуються в один букет, і цей букет дарується хмельничанам.
Завжди нові та завжди незабутні. За умовами Розкуття учасники фестивалю щороку змінюються і можуть представити лише один жанр мистецтва. Таня Марія – поетеса з Києва. Вірші пише вже вісім років.
Ми дуже щасливі. Попри розбиті коліна і мрії не завжди справджені, попри усі відображення у дзеркалах і калюжах, не завжди усміхнені. Нам пощастило, ми вміємо бути справжніми, різними, ніби порізи, ніби відбитки пальців, ніби цілунки в шию. Справжніми.
Поетеса зізнається, що Розкуття зачарувало, тому й засмучена, що виступати два рази у тій же номінації фестивалю забороняється, але знає, як не пропустити наступне Розкуття.
У мене за плечима гітара через те, що я е, планую навчитися віртуозної гри на гітарі і почати писати авторську пісню і ще раз виступити на фестивалі «Розкуття».
Розкуття не поєднує різні жанри, кажуть організатори. Багатство кожного мистецького напрямку залишається чітким.
Ми дамо глядачам можливість відчути, відчути оцей хід, відчути хід цього фестивалю. Ми нічого не руйнуємо, ми не, ми не робимо солянку тут. Все неначе так було на цьому фестивалі.
Відчути всю атмосферу Розкутівського фестивалю, хто його пропустив, можна у телеверсії гала-концерту. Трансляція на телеканалі «Поділля-центр» вже незабаром. Слідкуйте за програмою ХОДТРК «Поділля-центр». Олексій Єленков, Дмитро Сорокін. Інформаційний випуск.